Щороку, 14 лютого, увесь світ відзначає День Святого Валентина або День закоханих. Напередодні усі магазини наповнюються сердечками, квітами та іграшками, а закохані у свято дарують один одному подарунки та проявляють свою любов. Але як будувати здорові стосунки та як доводити, що любиш людину щодня, а не лише на свята, знає не кожен. Тож 15 лютого за ініціативи відділу у справах сім'ї та молоді відбулась розмова про здорові стосунки з психологиною Євгенією Стариніною для підлітків. Впродовж зустрічі молоді люди дізналися про любов до себе, про токсичні і здорові стосунки, змогли висловити свої думки та поставити запитання психологу. Про захід «Мій світ, мої правила» розповіла більше психологиня Євгенія Стариніна.
Сьогодні планується зустріч з підлітками на тему здорових стосунків з собою, перш за все. І трошки поговоримо про тему стосунків між хлопцями і дівчатами, тому що це актуальна для них тема, вік такий. Знаю, що багато хто з них зараз у стосунках, і хотілося б, щоб ці стосунки були все ж таки здоровими, а не токсичними. Тому і про це теж проговоримо, як до цього прийти і що має бути в собі для того, щоб стосунки з партнером були теж позитивними. Це буде в форматі тренінгу, буде лекційна частина, де я розкажу взагалі, як відрізнити там стосунки аб'юзивні від здорових, умовно, і поговоримо, да, і поясню, як потурбуватися про себе, що для цього потрібно, як створити комфортне середовище. Буде практична частина. Будемо сьогодні малювати, будемо сьогодні працювати з метафоричними картками. Цікаво буде. В лекційній частині поговоримо про, ну, якщо говорити про стосунки з собою, то поговоримо про те, як гармонізувати своє життя, що можна зробити вже зараз, не чекаючи, там, коли настануть кращі часи, тому що, ну, в країні війна, всі прекрасно розуміємо, що діти теж це відчувають, і психіка дитяча, вона ще рухлива, вона ще формується, і це також відображається на дітях, і як віднайти той спокій для того, щоб бути в гармонії з собою. І коли перейдемо до теми стосунків між хлопцями і дівчатами, на прикладах я підібрала два таких приклади, більш-менш їм знайомі. Це Джокер і Харлі Квін, як відображення токсичних стосунків. Да? Розкажу, чому токсичні, всі захоплюються, але насправді це не дуже гарний приклад. І підібрала пару з серіалу «Аркейн».
Джинкс і Еко там, де є повага, є турбота, є повага, незважаючи на те, що є кохання, але от воно таке здорове, правильне, таке, як має бути, для того, щоб дітям було більш-менш зрозуміло на знайомих їм прикладах. Тому що коли говориш абстрактно, вони не завжди розуміють, вже це проходили, це знаю, тому з картинками, так би мовити, будемо говорити. Ну і малювати будемо теж про себе здорових. Спочатку вони будуть витягати картку, шукати асоціацію, а потім її відображати, як би вони хотіли в ідеалі, щоб вони побачили, проєктивно побачили, до чого вони хочуть прийти зараз, вже зараз. Сьогоднішній захід, напевно, я би віднесла до категорії 13-15 років, тому що це такий вік більш, коли вже в них доволі серйозні стосунки. Це не перша закоханість, да, там от 8-10 років, це вже серйозні стосунки, вони вже кохають справжньо, щиро, розчаровуються також справжньо, щиро. І що порадила? Порадила, напевно, цінувати себе, любити себе і, відповідно від того, як вони будуть до себе ставитись, і партнери будуть до них ставитись. Та? Тому що ми не говоримо про хлопець-дівчина, ми будемо говорити про партнерство, про партнерські стосунки, де дві цілісні особистості, а не дві половинки, як прийнято казати, ти моя половинка. А ні, все-таки хотілося б, щоб вони були цілісними.
Учасники поділилися із нами своїми враженнями від зустрічі.
Я сюди прийшла дізнатись, як влаштувати майбутнє своє життя, відносини з хлопцем, та як не бути аб'юзером, наприклад. Мені найбільше сподобались факти, поради, які давала Євгенія. Малюнки також сподобались, дуже таке творче завдання. Мені це сподобається.
Да, є порада більше спілкуватися зі своїми дітьми про їхні почуття і не знецінювати їх, тому що дійсно батьки іноді забувають про те, що вони також були в цьому віці, теж переживали приблизно ті самі почуття і дуже часто знецінюють почуття дітей, типу, та все нормально, буде інший там, або буде інша. А хотілося б, щоб батьки більше уваги приділяли саме підліткам, спілкуванню з ними, турботі про них, цікавились їхнім життям, для того, щоб вони потім не шукали прихистку у психологів насправді, тому що ну, це є, і хотілося б, щоб цього було насправді менше. Я не дуже люблю це свято, тому що ну, кохати потрібно не один раз на рік, а 365 днів на рік. Да? І це просто день, коли ще одна можливість сказати собі, як ти себе любиш, коханій людині, як ти її любиш. А для мене це свято – це не про квіточки, да? Це про почуття, тому що кохати – це дієслово.
Да? А дієслово – це дія і слово. Да? А про діями доводити, що ти дійсно кохаєш людину і не один раз на рік, а щодня. Я бажаю, щоб всі відчули, хто ще цього не відчув, це прекрасне почуття кохання, любові до себе, до свого оточення, до партнерів, які з вами. А хто ще не знайшов партнерів, обов'язково їх знайти і бути щасливими в цьому процесі. Це дуже круто.
Нехай ще більше свідомої молоді буде у нашій громаді, а вам бажаємо цінувати близьких та проявляти свої почуття щодня.